Дурачок депутат Олексій Гончаренко, так його називають, він бігає з двома телефонами в руках, ведучи два ефіри одночасно і на TikTok, і в YouTube, постійно піднімає гострі, як він вважає, а насправді спекулятивні теми, які відгукуються у емоційних людей, у жінок, у людей похилого віку. Нападає на волонтерів, розповідаючи про те, що вони нібито використовують гроші не за призначенням. І йому все сходить з рук. Його вважають дурачком. Якщо ти дурачок, вважає суспільство, притомна частина суспільства, то тобі все можна. Можна в тому числі нападати на волонтерів, можна захищати Пушкіна і багато чого іншого. Насправді це дуже велика помилка, друзі. Насправді українське суспільство неодноразово вже стикалось з такими так названими або так званими дурачками. Ілля Ківа – чистий дурачок. Олег Царьов – чистий дурачок. Шуфрич – чистий дурачок. Рабінович – абсолютний дурачок. І багато-багато інших схожих дурачків, які всі працювали на російську пропаганду. Як так виходить, що за цією маскою дурачка ми не помічаємо ворожого агента? Все дуже просто, друзі. Справа в тому, що більшість людей, на превеликий жаль, і в Україні також, це люди з низьким розумовим рівнем. Ні для кого не секрет, що дурних людей набагато більше, ніж людей розумних. І оці так звані дурачки займаються тим, що сіють російську пропаганду в головах людей з низькими розумовими якостями. Погодьтесь, розумним людям до людей нерозумних важко достукатись. Розумних людей розуміють переважно розумні люди. А от так званих дурачков, таких як Олексій Гончаренко, Ілля Ківа, розуміють, ну, такі самі дурачки. Давайте подивимось на їх прихильників. Це також ні для кого не секрет. Ми можемо почитати дописи, почитати коментарі, подивитись на фотографії цих людей. І ми побачимо там простих людей, головна задача яких не вирішувати якісь екзистенційні питання, не писати філософські трактати. Їх головна задача – годувати сім'ю, копати огород, саджати картоплю, ходити на роботу, міняти мастило, водити таксі. Це все дуже гарні професії. І коли я кажу, що Ці пропагандисти-дурачки, ці Олексії Гончаренка, Іллі Ківи, вони працюють на дурачків. Я просто не знаю, яке інше слово підібрати. Я, коли використовую слово «дурачок» по відношенню до простої людини, я не намагаюся її образити. Я намагаюсь показати її простоту, донести її, показати її наївність, якою постійно користуються ось такі персонажі, які працюють, які працюють на Росію і які ховаються за маскою дурачка. Проста людина, роботяща людина, вона наївна. Вона вірить депутатам, тому що у них депутатський статус. Вони вірять пропагандистам, тому що їх просто пускають в телевізор. А для простої, наївної людини, яку можна вважати дурачком, для неї людина з телевізора, ну це вже авторитет, це вже щось да означає. І ось ці покидьки цим користуються. Росія як ніхто знає, як використовувати оцих прихованих дурачків для е, пропаганди своїх російських наративів на загальні маси. Росія це робить постійно. Якщо ви дивились, якщо б ви дивились російські канали стільки, скільки дивлюсь їх я, ви б бачили, що і розуміли, що базові наративи – це примітивні. Це наративи абсолютно зрозумілі. Це ро- розумні слова, яких там абсолютно немає, абсолютно відсутні. Це дуже прості пояснення. І це емоції. Найголовніше – це емоції, істерика. Тобто те, що людина сприймає набагато легше. І людині сприймати це набагато комфортніше, ніж якісь розумні слова. Українські аналітики, українські політологи намагаються достукатись до простої, наївної, роботящої людини. І у них це не виходить. В силу абсолютно зрозумілих обставин, тому що у цих людей немає часу на освіту, їм потрібно працювати, годувати сім'ю. У цих людей немає багажу знань. Ну, а людина освічена, людина, яка використовує певні слова, певні терміни, ну, вона просто не може розмовляти на мові емоцій, на мові дурачка Гончаренка. І от російська пропаганда запускає цих дурачків. Ще раз повторю, Олексій Гончаренко, Ілля Ківа, Нестор Шуфрич, Олег Царьов. Багато таких от персонажів в нашій історії було, і повірте, і повірте, ще буде. Нам здається, що конфлікт, який роздуває Гончаренко по відношенню до Стерненка, це просто щось желтушне. Вони міряються цінами на кофти. Ні. Це дискредитація волонтерського руху.
І це дуже вигідно Росії. Що пов'язує Гончаренка з Росією? Партія регіонів, захист, е, значить, російської мови і постійна співпраця з росіянами. Ну, чому я повинен це пояснювати? Навіть Петро Олексійович Порошенко, до якого від Януковича перейшов Гончаренко, це міністр уряду Порошенка. Це політик, який так само захищав русский язик, як і Гончаренко, який так само співпрацював з Медведчуком вже після війни, після початку війни. Потрібно розумним людям перестати відноситись до Олексія Гончаренка як дурачка, як до маленького, плюгавого, слабкого, істеричного дурачка. Ми цим його захищаємо. Ми повинні чітко зрозуміти: Олексій Гончаренко – російський агент. Олексій Гончаренко – російський пропагандист. Так, він говорить українською мовою. <clears throat> Так, він почав їздити в Сполучені Штати, е, значить, ходити в Конгрес до республіканців. Ходити в, в Конгрес до проросійських республіканців почав Олексій Гончаренко, їздити в Сполучені Штати Америки почав Олексій Гончаренко. До Байдена він чомусь не їздив, до антиросійського Байдена. Він почав їздити до проросійських американських конгресменів, які є, є проросійські американські політики. Це очевидно. Тобто те, що у нього не набитий портрет Путіна на грудях, те, що він говорить українською мовою, те, що він спілкується з американцями, не означає, що Олексій Гончаренко не російський агент. Російська агентура також маскується, вона шифрується, вона прикривається. І це абсолютно зрозуміло, тому вона і агентура. Я вам нагадаю історію з керівником антитерористичного центру е- ес бе у, який протягом сіми років був на керівній посаді в ес бе у. Це вже не кажучи про Шайтанова і Шаманова, вибачте, і багатьох інших персонажів. Тобто агенти маскуються. Агенти маскуються під дурачков. Агенти маскуються під слабких, плюгавих депутатиків. Агенти маскуються під емоційних тиктокерів. Агенти маскуються під, значить, сексуально неврівноважених ідіотів на кшталт Ківи. І ми всі бачимо, в що це перетворюється. Ми всі бачимо, як якісно і наскільки якісно вони працюють. Тому, так, сміятись Гончаренка можна. Так, називати його дурачком можна. Так, ми можемо дивитись на його слабкість, на його істеричність. Але це не привід вважати його слабким, це не привід його недооцінювати. Це дуже небезпечна для нашої держави людина. Це дуже небезпечний агент, який впливає на емоційно і інтелектуально слабкі верстви населення України.
Вчора, наскільки я знаю, вже був зареєстрований запит на керівника Служби безпеки України пана Малюка з приводу антиукраїнської діяльності Олексія Гончаренка. І я дуже сподіваюся, що Служба безпеки України дасть цьому належну оцінку. Ще раз, давайте недооцінювати ворога. Дурачки смішні, дурачки гидкі, але вони дуже-дуже небезпечні. Бо здебільшого всі ці Гончаренки, Барабаш, Ярославські працюють на росіян. Слідкуйте за цим.